Дорога родино, друзі, знайомі, львівська громада, дорога Україна, всі присутні. Коли споруджується храм, найперше закладається і освячується камінь, що зветься наріжним. А опісля на тому камені закладається престіл, на якому звершуватиметься Євхаристія, тобто служба Божа. І ось коли той престіл освячує єпископ, весь чин розпочинається з закладання у нього мощей якогось святого. У перших століттях християнства майже усі храми споруджувалися на могилах мучеників за віру, себто тих, які проявили найвищу форму любові до Бога. Колись один з наших священників, який захотів збудувати храм в одному селі, поїхав до Риму, щоб попросити у конгрегації у справах святих мощей якогось мученика. Коли кардинал, який його приймав, почув, що він з України, сказав до нього: «Отче, ваша земля просякнута кров'ю мучеників за віру. Візьміть української землі, закладіть у престіл і можете бути певні, що та земля є святою, як мощі». Це був кардинал, що особисто знав патріарха Йосифа Сліпого, який вісімнадцять років ніс хрест Христової Церкви і України у радянських концтаборах. Саме від нього згаданий кардинал чув слова, що Україна за вірність Христові поклала горе трупів і пролила море крові. Сьогодні ми відпроваджуємо у вічність дорогу паню Ірину Фаріон, українку, матір, бабцю, вірну Христової Церкви, високого рівня професорку, викладачку, політика, громадського діяча. Але це була особистість, як вчора слушно підкреслив в часі парастасу владика Венедикт Алексійчук. Особою людина народжується, але особистістю вона стає. І для того, щоб стати особистістю, треба великого труду над собою. Треба бути подібним до корабля, який чітко бачить свою пристань і світло маяка, що йому світить. Корабля, який мчить до цілі, незважаючи на шторми життя. У переддень свята великого пророка Іллі, який, згідно слів Ісуса Христа, прийде перед Його славним пришестям, щоб розбудити людство зі сплячки невіри, Ірина Фаріон загинула. Вона загинула за любов до України. Як же ж сьогодні саме до неї можна віднести слова відомої пісні, присвяченої свого часу пам'яті Назарія Яремчука? «Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя».
Однак, як підкреслювала неодноразово сама Ірина, світ – це три дієслова: народитися, полюбити і померти. І далі продовжую, цитуючи, страшно. Тепер уявіть собі якесь інше слово, яке можна помістити між народитися і померти. Воно не вкладається туди, ніяке інше слово. Ми знаходимося як народ наприкінці кількасотлітньої боротьби з ворогом, який постійно нищить наш народ. Історія нам є свідком, що підставою розстрілу наших відомих політичних і церковних діячів було те, що вони були українці. Наш ворог є настільки страшним, що його боїться цілий світ. І тільки Україна стала на боротьбу з Голіафом російським. І ми неодмінно переможемо, але під однією умовою, коли навчимося любити. Любити Бога і любити Україну. Саме на цьому будується перемога української ідеї. І свого часу це дуже чітко зрозуміла Ірина Фаріон. Любов до Бога як основу національної ідеї вона винесла з сім'ї, у якій регулярно служилися служби Божі, коли Українська греко-католицька церква загнана радянським режимом у підпілля. А опісля вона поглиблювала її, ту любов до Бога, через твори провідника ідеї українського націоналізму, сина греко-католицького священника Андрія Бандери Степана. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася війна з Московією, пані Ірина Фаріон писала, що це є бій за душу українського народу, яку живить віра. Цитую її слова. Найпевніші ліки для виснаженої душі – це віра. Саме вона найбільше скріплює сили душі. Через правдиву і глибоку віру в Бога, Спасителя, кожна людина і цілий народ мають змогу безупинно черпати з вічно живого джерела стільки сили, стільки їхня душа спроможна сприйняти. З любові до Бога народжує України, бо це є заповідь. Адже у четвертій заповіді «Любитимеш батька свого і матір» криється заповідь любові до землі, яку дав тобі Господь. Виконуючи цю заповідь, пані Ірина зосередилася цілковито на боротьбі за нашу рідну мову. Колись праведний митрополит Андрей запитував себе і своїх сучасників, що ж робить, що ж робить якесь велике число людей одним народом? І відразу відповідав: передовсім мова. Всі, що по-українськи говорять або вважають українську мову за рідну, будуть складати, будуть складати український народ. Ці слова дуже добре розуміла наша героїня.
Засвоїла до глибини душі. Вона з любови до України і українського народу фанатично захищала рідну мову. І то для того, щоб її почули навіть найбільш глухі. Бо мова – це не просто засіб спілкування, але, як вона говорила, код нації. Протягом останніх років ми вже звикли до похоронів. Їх є дуже багато. Але за кожним похороном криється ціла історія унікальної боротьби за Україну. Ми також навчилися дуже гарно хоронити покійних героїв. Але, на превеликий жаль, ми ще маємо багато зробити для того, щоб підхопити їхній чин і понести далі наступним поколінням. Свого часу Іван Франко в одному з своїх віршів про цехмістра Купер'яна звертає нам увагу саме на цей великий недолік нашого народу, яким є невміння поцінувати героя за життя, підхопити його ідею і понести далі. Описуючи Купер'яна як героя, що здолав ворогів і врятував місто від загибелі, він звертає увагу на Майдан, на якому зібралися мешканці міста і думали, як би то того героя вшанувати. Їхнє рішення Іван Франко передав словами, які тільки треба зацитувати. Зараз тут його вбиймо, на паль посадімо, по смерті ж його оплачмо і святим зробімо. І насиплемо над тілом могилу високу, будем поминки справляти два рази до року. Цими днями у соціальних мережах кишить схвальними відгуками про блаженної пам'яті загиблу Ірину Фаріон. Але слід сьогодні багатьом із нас вдарити себе в груди і усвідомити, що у багатьох моментах боротьби за рідну мову вона залишалася самотньою. Мабуть, такою доля є героїв України, яких починають розуміти щойно після смерті. Але не сумною нотою, але заохотою хочу завершити моє слово над могилою Ірини Фаріон. І це заохота до молоді. Дорога українська молоде, на твої плечі лягло нелегке завдання довершити діло побудови України, омріяної цілими поколіннями. України, за яку проливали і проливають кров. Нехай у цій боротьбі не похитнеться твоя віра і твій дух. Знай, що Бог є з тими, хто любить. А любов вимагає нелегкої боротьби і великої жертви. А вона того вартує. Минулого року у серпні місяці одна з журналісток запитала Ірину Фаріон про те, що її надихає і дає енергію у час війни. Ось що вона відповіла.
Перше – це служіння. Друге – відповідальність. Третє – крихкість і тимчасовість життя. Служба у Збройних силах. Мене ця словосполука дуже надихає, бо вони служать батьківщині, рідній землі. Служба Божа. Кому служимо? Тому завдяки тому, завдяки світлі життям. Я християнка. А що таке християнство? Це віддавати. Ми всі зараз жертвуємо армії. Ось ця форма служіння найбільше надихає, у ній найбільший смисл. Крихке життя. Ми так мало перебуваємо на цій землі, якихось сімдесят-вісімдесят років. Я не розумію, як можна це марнувати. Як можна не використати той час, щоб віддати все, що маєш? Я маю знання, я ділюся з ними. Якщо маю гроші, також їх віддаю на армію, на свій проект чи на ще щось. Це і дає найбільшу силу. А ще найбільша сила в тому, що кожна людина має усвідомити своє покликання. Моє покликання – нести людям правду про нас самих, про українців, щоб вони стали сильні через видатні українські постаті. Нехай ці її слова надихають нас сьогодні, а їй нехай Господь прийме в свої обійми і сотворить вічною пам'ять. Пені вічний упокій, подай, Господи, присно поминай мій рабі Твої, невинно убієнній Ірині, і сотвори їй вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Святий упокой все вічная пам'ять.